Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 11-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 7 січня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 110 740 особин за добу 490 і поранено 332 220 песиголовців за добу 1470, танків 3066 одиниць за добу 2, бойових броньованих машин 6125 одиниць за добу 1, артилерійських систем 2062 одиниці за добу 3, реактивних систем залпового вогню 431 одиниця, засобів протиповітряної оборони 217 одиниць за добу 2, літаків 285 одиниць, гелікоптерів 272 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1844 одиниці, крилатих ракет 723 одиниці, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4798 одиниць за добу 1, спеціальної техніки 182 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!